Ой, поспішили. Я, я хотіла машину підігнати, щоб було ж екшн. Пилка просто найменша, яка тільки може бути. Дніпро М. І шина не гострена, тому таке. Але в професійних руках воно все робить. Уф!
Так буде з кожним, хто не купить стиральну машину заряд, да? Ти дивись, в ту сторону більше ветки лежать. Вирізаєш клинка. Ну, вирізав клинка, потім з другої сторони сантиметр два вище. Зарізаєшся і, і дивись. Ріжеш і дивишся. Вона раз пішла, прийняв.
Отакий пеньок трухлявий треба тепер корчувати. Приїде тракторець. Отакий клинок вирізали. Ого, він важкий.
А ти думав?
О, яка шовковиця доладня була.
Оба.
Бач, цього року не буде. Минулого року стільки шовковиці їли, а цього року
Мало там проволока лежить, ти зараз
А я бачу.
не буде.
штани порвеш, чи ногу.
Ні, та це ж ці. Старі штани. двадцять років.
Ну аби ногу не порізав, порвав.
Така малюсінька таку велику шовковицю завалила. Брабанти вже зелені-зелені, вони восени і зимою такого жовтого були відтінку. Я думала, що вже все, не приживуться, не перезимують. Але відійшли і стали просто нереально зелені. Павутиння заплітається тут скрізь. Звідки ця павутиння береться? Не знаю, бачила, якось була кліща, але це геть інша павутиння, це не кліщ. Я вже знаю, я вже розрізняю на око. Так, і отак замульчувала. Хочеться ще продовжити отут смужку, можливо, як буде натхнення приїжджати і копатися, гратися, то без проблем. Так, павловнія наша не ожила. І мені писав Лайдак, здається, про те, що він також замовляв павловнію, у нього перша не прийшлася, потім він вже взяв якомусь розпліднику, і там все пішло як треба. Тож, та, а минулого літа мене так лякали, там в коментарях теж писали, що все, павловнія, вона зараз буде як бур'ян по всій ділянці скрізь виростати, і ви від неї дуже довго будете позбуватися. Насправді, не перезимувала, здається. Я ще не знаю, я поливаю так трошечки, подивимося, може щось буде. Тут спиляла, геть воно сухе, але кажуть, що з коріння може виростати. Тож подивимося, будемо спостерігати.
А через наш паркан лізе якась сволоч. Хто це, мамо? Мамо, хто це? Наркомани на городі.
Бачите, як добре, що пообкопувала дерева, тепер значно простіше косити. Я взагалі не боюся, що я десь косою можу зачепити випадково. Так, нам привезли відсів на паркан. Це я ж приїхала зустрічати і вирішила, поки чекаю, не гаяти час і трошки косити. Ну, все супер. Та ви що, скільки ромашок цього року, просто вау. Навіть косити не хочеться, знаєте? Все встелено. І тут ромашки, і там ромашки. Величезний мінус мотокоси в тому, що її потрібно заправляти. В неї закінчується паливо. Це жах. Бачок потік. Мені треба як на гонках. Під'їхала, швиденько заправили колеса, поміняли, хоп-хоп, і я погнала далі. Купила в сільському магазині ось такий диск. Непогано досить рубає, кажуть, усе. І так воно є. Насправді єдина висока трава, вона тут накручується, і то не супер зручно, але плюс-мінус потягне. Воно просто вкладає такими, ну, потрібно витрушувати час від часу. Але є нюанси, тут позначка цікава на косі, і, напевно, не можна такий диск використовувати. Проте як не можна, якщо воно робить. Навіщо мені ваші пікапи? Тут ще можна людей підвезти, двадцять гривень дадуть. Так, куди цю коробку? Може, туди зараз запихну. Буде взагалі шикарно. Ну от як так можна, скажіть? Ну, до грошей будуть у мене патрони, патрони, спонсори. Дуже вам дякую за підтримку. Всі, хто закидає на монобанку гривні, вам величезне сердечко і ще котика відправляю. Цей побідітовий диск косить просто шикарно. Ось такі штуки легким помахом леза все прибирається. І бачите, ще трошечки буде в мене пальне. Тут продовжу косити. І ще там залишилося гілок. Не встигли ми до зазеленіння ділянки прибрати, а то вже щепкоріз. Антон приїде, зробить. І бачите, тут така купка вже на фоні трави, не така вже велика, чи це вона вляглася, чи це я розтягала для мульчування. Ну, геть небагато залишилося. А далі спробуємо, казали, можна робити стежки, ще щось. Так, це, це як воно тут пролізло взагалі? Погляньте, садиш фундуки, доглядаєш, поливаєш, щось робиш, і один навіть не це. А тут всі ідеально <laughs> прижилися, так, навіть через щепу пролазять просто без проблем. Спробую замульчувати доріжки, але бачите, оці речі, ну, яка тут глибина, де він там засів, і то треба було йому проробити цей весь шлях, щоб вилізти до сонця. Ну, уявляєте?
Яка жага до життя. Для паркана майже все готово. Відсів є, щебінь є, завтра ще привезуть цемент і будемо помалесеньку збирати свій конструктор Лего за сто тисяч гривень. До речі, конструктор Лего навіть дорожче виходить, ніж отака купка щебню. Драмер.
Я хотів зробити подовжувач на бур. Ну поняв, що таку глибину питань нема.
Ага.
Тільки щоб одну палку, тут воно вроді просте. Трубу туди раз, два десь. Ну це такий край, що тут?
Да, це.
Тут заглушки, це верх.
Тут заглушки, тут дира.
Верх стовпив, а там просто отака одна дирка, да?
Низ. Дирка.
Ну ще должно бути ось по це. Ще тут фіксатор, типа щось треба. Ну це все розраховано, це просто така довжина. Ну добре було б максимально. На, на максимальну глибину його туди встромити.
Можна було б замовити якраз на завтра свердловину бурить, нам ми зробили ці.
А, так.
Два в одному, ну а що, вже їдемо в цій компанії.
Да, пару зробили. Так у нас і так є техніка, яка свердловини бурить.
А якщо буром пробурити, а потім іще пробурити?
Ми ж набрали.
А?
Так не можна?
Що?
Пробурити буром, довкола пробурити і потім ще пробурити. Ну так. А потім уже закопати і все.
А.
А ну поглянь, сюди всі секції помістяться, можна одразу перевести та й все. А то тільки стовпи для воріт.
Як то ти було?
Слухай, так а воно не таке велике, три метри тільки.
Угу. Перспектива.
Воно три, трьохметрове. Трьохметрове стовпи. То це метр двадцять п'ять. Ну і не так глибоко, метр, метр двадцять. Метр двадцять глибина. Так, то що? То тоді давай ці секції відкладаємо, Антош.
А?
Ці секції відкладаємо туди.
Хорош.
Добираємося до стовпів. Добираємося до стовпів, кидаємо п'ятдесят стовпів.
Ворота один, а то ворота два. П'ять метрів ворота. Хотіли сім, але семиметрових не було.
Я думав.
Але потім, коли нам привезли всі ці секції, то також комусь ще теж замовлення везли цією ж машиною.
Хоча по твоїм рішенню
І там були семиметрові. І нас вантажник запитує, вам вивантажувати семиметрові чи п'ятиметрові? Ми такі, та ми ніби п'ятиметрові замовляли.
Так, а ми що, ми можемо тут облаштувати?
Але, знаєте, то можна було так взяти, поцупити чиїсь чужі ворота.
Ну можемо. Я ще добавлю.
І були б вже в нас семиметрові.
Ми туди вже далі стовпи, ми вже
Але й тут достатньо, погляньте, які дві секції. Тобто їх поставиш, отак розгорнеш, можна заїжджати величезними вантажівками.
Стовпи ми залишили. Правильно, вони ж не сюди.
Сітка ідеально створена для того, щоб її вантажити в газель.
Вище чекай, тоді буде там проходити видніше.
Кій, погляньте на це обличчя, як з мультика.
Контролювати. А вже толк.
А простору вже бракує.
Ну,
Тут просто.
Такі, таку притірочку. Давай на цей край чуть вище, чуть вище. Ще чуть так. Все. Раз, раз зайшло, значить вже вийде. Ці проходять. А друга половинка. Оце подгонка, бля. Міліметрова. Давай ну притягуй до мене, щоб більше було зазор. Геть по Максиму. По Максиму до мене. А ми їх не туди взяли. Ну вже яка різниця, хай лежить.
О, ключики.
Так, це
Да, це треба буде вставити.
Ключики, замок та ви що?
тут не буде. Це шестигранник треба взяти.
Як від квартири ключі.
Так, складайте, а я тоді.
<laughs> Догрався.
Все не працює? В сторону. Вірніше, горизонтально, так? Да?
Він горизонтально якраз не працює, в чому прикол. Він тако, чуть-чуть в бок видвинути.
А, ні, сама цей, да, язичок, да, да, там так підступно він.
Угу.
Його не виймеш без ключа, не заміниш. Що саме інтересне. Якщо, якщо загубив ключі, то як замінити секрет?
І ключа не виймеш без цього.
Якщо воно без ключа не виймається, я не знаю. Так, оце на двадцять два, мабуть, ключ треба. Так, поки сюди.
Ось такі справи в наступному влозі. Запрошую, підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, аби не прогавити. Ми будемо збирати першу частину паркану, а наступну вже буде в інших серіях. Так що багато-багато цікавого, обов'язково напишіть коментар і натисніть вподобайку, аби це відео побачили якомога більше людей і прийшли нам допомагати з тим усім ділом, бо то, знаєте, захоплююча пригода на все літо.
Липнева ніч накрила все село. Колгоспники всі геть позасинали. Заснув у своїй буді пес Рябко.